Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, Екотеплиця. І сьогодні ми розповімо вам ще про одне замовлення, яке ми виконали. Досить цікаве з одного боку, якби нічого складного, але є свої нюанси. Наші монтажники назвали це фермерські квадрати. Це теплиця 8х8. І в даному відео ми розповімо повністю, як виконується монтаж, які складнощі і які нюанси є, коли ви будуєте теплиці. Для тих, хто хоче поставити самостійно, для тих, хто хоче зрозуміти багато нюансів при будівництві, це відео буде цікаво. А для тих, хто замовив таку теплицю і теж починає її ставити самостійно, це буде відеопосібник, як саме встановлювати таку теплицю. Приємного перегляду.
Відбили 4 точки, виставили діагоналі. 4 кілочки таких. Прикинули приблизно на око саму верхню точку. Тут від землі взяв 10 см. Від неї відбиваємо водний уровень. І тоді максимально опускаємо до землі. Держи маркер. Давай васервагу. Закрили. Зробили отбивочку по уровню діагоналі, водний уровень. Чекаємо заказчика, щоб з ним узгодити. І все, збираємо торци. Такілажка у нас на болти йде для підсилення. Так, обкрутили торець в зборі. Зараз будемо перевертати його, обкручувати прижимною планкою для зручності по кругу і під петлями. Потім збоку зберемо другий торець, зразу кидаємо сюди на торцу болта, щоб потім не знімати прижимну планку і не робити в ній отвори. Ну і зараз будемо переходити до монтажа рычагів, які відкривають фрамуги. Зараз ще страховочку тільки зняти, додати ограничитель. Буде готово. Кожен болт розсверлювати треба з чотирьох попередньо, того що не збігаються отверстия заводські на редукторі і на блочкові цьому.
Осталась москітка, вал, пленка, дув. Натягнули два елементи бокового провітрювання, москітну сітку. Заводили під прижимну планку. З одної і з другої сторони. Зараз домотуємо скотчем, будемо накривати плівкою торци. Залишилось у нас надув, фланці, плівка, ну і бокове провітрювання закріпить. Так, ремнями один слой затягнули, щоб не лазить. Зараз другий затягнемо. Перший трошечки важче пішов, бо через арки. Цей зараз повинен як по маслу по пленки піти. Останні штрихи. Зараз буду забивати стойку для вала на бокове провітрювання. Забили. Штирьок. Стоїчка. Так, залишилось його обрізати. Тоді будемо піднімати. Оп. Оцю всю лишню плівку треба зрізати, щоб вона не мішала. Все, боковушка одна готова. Зараз друга. Страховочні троси. І будемо приступати до монтажу надуву. Обрізочка лишньої плівки канцелярським ножом здійснюється. Лишнє, що у нас торчить з цієї сторони, щоб воно не телімпалося. Коротше, не треба воно тут. Максимально робимо. Ну, трохи запаси оставляю там на палець на два. А остальне зрізаю. Приблизно от так от. Трохи у нас там осталось. От, а далі все зрізаємо. Все. 12 година ночі. Без 6 хвилин. Готова лялька. Трішки брудно, прибирати вже будемо завтра. Зробили надув, поцепили вентилятори, настроїли все, покидали. Переходи, фланці.
Готово. Вийшло воно у нас, грубо кажучи, 3 дні по роботі. От такі справи. Здали об'єкт. Ось і кінець. Пакуємо інструмент, будемо їхати на наступний. Замовила людина отакі ще петлі на навісний замок. В принципі, все. Ось і закінчилась робота по цій тепличці. Плюс-мінус зайняло 3 дня. З приїздом 3,5.
Про теплиці не тільки ви можете подивитися ще на нашому телеграм-каналі. Там ми постійно викладаємо дуже корисну, коротку інформацію про теплиці, тепличний бізнес, вирощування, ніякого спаму. Підписуйтесь, дивіться, буде дуже цікаво. І там є, до речі, періодично знижки з акції на все, що є у нас на нашому сайті. І вони періодично з'являються на теплиці, на зрошення, на освітлення. Тобто дивіться, ловіть.